Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про лазерні рівні. Це у нас один з найкращих, на нашу думку, лазерних рівнів до трьох тисяч гривень в форматі чотири D, дві горизонталі, дві вертикалі, від фірми Lubio, або як ще його називають люди Labio. Трошки поговоримо про його характеристики, його комплектацію, кейс, що там всередині лежить, та і в принципі скажемо нашу чесну думку, чи варто його брати. Так, по характеристикам цей лазерний рівень у нас іде чотири D, дві горизонталі, дві вертикалі. А, горизонтальні лучі у нас ідуть, зараз включимо перший і другий. А, нижній у нас іде на два і чотири сантиметри, верхній на дванадцять і шість. Тобто він достатньо низенький, можна навіть працювати а, по плиточці з ним. Лазерний рівень у нас іде, дальність лучів у нього тридцять п'ять метрів, погрішність нуль цілих п'ять десятих міліметра на один метр. Цей лазерний рівень у нас іде з поворотною ногою. Вона дуже-дуже легко крутиться. Якщо вам це не потрібно, опс, натиснули, і він уже у нас не прокручується. Ось, дуже така цікавенька фішка. А потім у нас іде індикація заряду з боку. А, є регулювання яскравості лучів. Це у нас на максимум. І це у нас на мінімум. Навіть мінімальне досить гарно видно. Лазерний рівень у нас постачається у такому кейсі. Кейсик, в принципі, на вигляд дуже міцний. Проведемо невеличкий краш-тест. Серединку. В принципі, не прогинається. Пластик тут дуже гарний. Тим паче я важу дев'яносто кілограмів, бо був він плохенький, одразу зламав себе. Що нас тут зустрічає? Одразу наш лазерний рівень. Поставимо його красивенько сюди. Потім у нас іде два акумулятори. Акумулятор у нас ємністю три тисячі шістсот міліампер годин. Тут стоять три хороші баночки. Зарядочка тут у нас. Опс, зараз магія монтажа. Бум, спрацювало. А, Type-C-шка. У нас іде Type-C-шний провод. Блочок одразу приємно. А, до рівня у нас іде пультик. Опс, зараз одразу спробуємо, як він працює. Так, вертикаль, перша, друга, горизонталь. Режим звичайний для роботи з прийомником. Кнопочки нажимаються легко, бо є лазерні рівні там дешевенькі, в них дуже часто заліпаються кнопки, і там пульт покористувався тиждень і вже можна виконати. Тут, в принципі, зроблено нормально. Потім у нас далі йде Зараз виключимо, щоб він нас не відволікав. А, мікроліфтик. В принципі, зараз його відкриємо. Мікроліфт у нас, в принципі, міцненький, не прогинається. Зараз можемо навіть щось важкеньке на нього поставити. Такий невеличкий краш-тест провести для нього. Бо деякі е, мікроліфти, вони слабенькі і часто ламаються. Оп, зараз перевіримо. Так, для тесту е, мікроліфта візьмемо перфоратор. Подивимось, чи прогинається він чи ні. Та ні, стоїть рівненько. Тобто для лазерного рівня саме те, навіть якщо щось трапиться, він у вас буде стояти довго, надійно і, саме головне, рівно. А потім у нас іде тут перехідничок. Стандартна, в принципі, історія. А, тримач на голову. А, триножка а, з регулюванням по висоті і, в принципі, ротацією. Потім із цікавого магнітне кріплення. Так, металева пластинка. І подивіться на ці магніти, якої вони, в принципі, якого вони розміру. Вони достатньо великі. Зараз для порівняння дістану вам з іншого рівня, щоб ви подивилися. І візьмемо, вибачаюсь, візьмемо а, мікроліфт з іншого рівня, всім відомого. Просто порівняйте розміри магнітів. Тут ось такі і які ось тут. Хороші, неодімові, точно ваш е, лазерний рівень не відірветься. І по самому мікроліфту. Бачите, як складно його відірвати. Залишимо так. А, нехай буде. У нас, в принципі, тут іде бульбашковий рівень. А, ротація вперед-назад. Потім ротація самого лазерного рівня. Виконано достатньо цікаво. А, плюс іде у нас ще а, регулювання а, вверх або вниз, якщо вам треба підібрати кут. А, все це, як я казав раніше, комплектується ось такий хороший міцненький кейс. В принципі, достатньо витривалий. Вже дуже багато людей такі брали. Кейси живуть дуже-дуже довго. Навіть якщо ними трошки грати в футбол. Але не радимо, якщо ви будете працювати з лазерними рівнями. Ось, по самому лазерному рівню, по характеристикам ми пробіжалися. По відгукам клієнтів, ось такі ми продаємо вже, щоб не зіврати, десь роки вже три-чотири.
Самі по собі вони дуже гарні, точність хороша, лінія дуже контрастна, погрішність також в пределах, в пределах норми для цього бюджету. Нарікань по ним ніколи ніяких не було. Є люди, які там беруть на свої бригади там, по п'ять-шість і в принципі задоволені. Тож, якщо у вас бюджет до трьох тисяч гривень і вам треба хороший чотири D лазерний рівень, то можна брати ось такий варіант.